Шукаючи натхнення в Біблії, я натрапив на псалом, який мене здивував. Можливо, раніше я й читав його, але сьогодні, особливо в цей період, він мені здався дуже і дуже актуальним. Я би хотів з вами поділитися цим. Відкриємо разом 55 чи 54 псалом, в залежності від перекладу, той, що має з другому вірші такі слова. «Вислухай, Боже, молитву мою, і від благання мого не ховайся». Як і більшість інших псалмів плачів, цей псалом є наріканням на утиски з боку ворогів. Але серед інших він вирізняється тим, що в ньому йдеться про зраду близької людини, разом з якою псалмоспівець раніше служив Богу. Пройшовши через глибини відчаю, Давид на завершення з надією звертається до Господа. Також у цьому псалмі можна побачити пророче передбачення страждань Ісуса Христа, відданого одним з найближчих його учнів – Юдою. Також це водночас підкреслює, що Ісус, проживши земне життя, розуміє тих, хто переживає те, що й Давид, і те, що переживаємо разом із вами ми зараз. Тож почнімо читати другий вірш. «Вислухай, Боже, молитву мою, і від благання мого не ховайся». Звернення до Бога, визначення подальшого мовлення. До кого говорить Давид? До Бога. Що ми далі читаємо? Давидову молитву. Насправді це дуже важливо розуміти для подальшого читання і розуміння псалму. Також тут використовується художня мова. В цьому тексті Давид закликає Бога не ховатися від благання. Господь ніколи не проігнорує щире звернення грішника. Але часом ми, як прості люди, можемо мати сумніви, чи це дійсно так. І якщо в нас ці сумніви є, немає нічого поганого в тому, щоб виразити їх у молитві до Бога. Господь єдиний той, з ким ділитися сумнівами 100% корисно. Читаємо далі, третій вірш. «Прислухайсь до мене і подай мені відповідь. Я блукаю у смутку своїм і стогну». Смуток, що змушує стогнати. В іншому перекладі використане слово зітхання. Це, як і стогін, вираження внутрішнього почуття безнадії. Четвертий вірш. «Від крику ворожого, від утисків грішного, бо гріх накидають на мене вони, і в гніві мене переслідують».
Які актуальні слова! Уявімо, що це стосується не кожного із нас особисто, але усіх нас, як народу, як Україну. Від голосу ворога, від утиска безбожного. Хто саме виступав утискувачем псалмоспівця, тут, як і в більшості псалмів, не уточнюється, але тим легше нам асоціювати текст із нашим життям. Хіба не в гніві наш ворог робить те, що робить? Хіба це не утиск зі сторони агресора? Хіба ми не бачимо тут порушення заповіді «не свідуй неправдиво»? Щоб просто так напасти на когось, потрібно вигадати якесь звинувачення. Про це і пише Давид: «Гріх накидають на мене вони». Тобто вигадують мені провини, які дозволяють вчинити акт агресії. Читаємо далі. Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула. Давид виражає у молитві свої почуття. Насправді Бог і так знає це, але проговорити свої емоції дуже важливо. Про це вам скажуть і віруючі, і світські психологи. Для цього навіть є термін, який звучить дуже мудро – метакогніції. Якщо просто, це думки про думки. У нас є думка, і ми аналізуємо, чому ми так думаємо, чому я це відчуваю і так далі. Цікавинка в тому, що зараз це стає популярним. Але на прикладі Давида, який жив близько 3000 років тому, ми бачимо, що Господь вже тоді допомагав це осягнути. Давид проговорює свої емоції і далі виражає свої почуття поетичною мовою. Із 7-го тексту. Казав я, коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би й спочив. Отож помандрую далеко, пробуватиму я на пустині, поспішу собі, щоб утекти перед вітром бурхливим та бурею. Україна зараз переживає щось подібне. Хтось волею Божою опинився за кордоном на початок повномасштабного вторгнення, хтось свідомо хотів залишитись, а хтось, лишаючись тут, хоче втікти і шукає для цього шляхи. Давид у свій час також виражав це бажання. Якби було можна, я втік би, каже Давид, уникнув би цього. Та оскільки ми знаємо історію Давида, ми можемо сказати, що спокій, якого він прагнув, як і кожна людина, буде досягнутий не за будь-яку ціну. Бо є речі важливіші в довгостроковій перспективі. Вигуби, Господи, та погуби язика їхнього, бо в місті я бачу насильство та сварку. 10-й текст ми читаємо. В іншому перекладі розділи язики або зв'яжи їхні язики. Розділи мови їхні. Богослови допускають, що псалмоспівець згадує про перешкоду, яку Господь послав нечестивим будівельникам Вавилонської вежі.
Бо в місті бачив я насильство та сварку, вони ходять удень та вночі коло нього на мурах його, а гріх та неправда всередині в ньому. Можливо, й дійсно це посилання на Вавилонську вежу. Вавилон як перше централізоване місто, та Давид точно не вигадав це просто так. Ті, хто бентежили його, як і ті, хто бентежать нас із вами, є окремою групою людей, що мають свою територію, свій простір, в якому перебувають, і, як написано, гріх та неправда всередині в ньому. Чи не так ми бачимо сьогоднішню ситуацію? 12-й текст говорить: «Нещастя всередині в ньому, а з вулиць його не виходить насилля і омана». 13-й. «Бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би, і не ненависник мій побільшився надо мною, я сховався б від нього». Коли на людину лихословить його ворог, це цілком зрозуміло і очікувано. На Давида ж озброївся той, хто ще недавно був його другом. Але чи дійсно він був його другом? Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом. Отже, другом він насправді і не був. Та Давид відчуває це інакше. 14-й текст. Але ти, чоловік мені рівня, мій приятель близький і знайомий мені. Образа псалмоспівця тим гірша, що той, хто його зрадив, був дуже близький йому. Про це свідчить його звернення до зрадника. Звісно, в нашій ситуації зараз ми схильні вважати, що наш ворог ніколи не був нашим другом. Але, щиро кажучи, хіба ми не мали тісного зв'язку із ним? Хіба ми не вважали нашого ворога хорошим? Та й навіть хіба перед початком повномасштабного вторгнення ми очікували, що це дійсно станеться? Я особисто до останнього не вірив, що на нас нападуть. І коли в двері постукав сусід, я подумав, та він, мабуть, панікує. Але коли по сусідньому місту прилетіли снаряди чи ракети, все стало зрозуміло і все стало реально. У 15-му тексті ми читаємо опис того, чому Давид вважав зрадника своїм другом. З яким солодко щиро розмову провадимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу. Ходили разом до Божого дому. Найважче псалмоспівець переживає те, що зрадила йому людина, з якою вони колись разом поклонялися Богу. Ми якось теж були релігійно пов'язані з нашим тепер вже ворогом, але наш зв'язок розірвався. А далі, на мій погляд, найцікавіша частинка псалму, 16-й текст.
Нехай же впаде на них смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло їхнє в їхнім мешканні, у їхній середині. І зійдуть вони живими в могилу. Гнів псалмоспівця на своїх ворогів настільки великий, що він бажає їм бути похованими живцем. Тут ми знову бачимо вираження почуттів. Давид ніби не був поганим сам по собі, щоб бажати такої жахливої участі людині. Але він виражав свої емоції, почуття. Хіба читаючи новини про нові влучання, ми не почуваємось так само? Хіба нам не хочеться бажати того ж, що Давид бажав своїм ворогам? Але важливо пам'ятати, як ми на початку зазначили, що це молитва. Давид говорить до Бога, виражаючи йому свої почуття. В той же час, не дивлячись на свої бажання жорстоко знищити ворогів, він залишає це на суд Богові. 17-й текст. «Я кличу до Бога, і Господь урятує мене». Впевненість автора в тому, що Бог почує його молитву та відгукнеться на неї, у псалмах звучить неодноразово. І нам, коли ми молимося, варто про це пам'ятати. Увечері і вранці, і опівдні я скаржусь і зітхаю, і він вислухає мого голосу. У мирі він викупить душу мою, щоб до мене вони не зближались, бо багато було їх на мене. Визволить душу мою, тобто врятує життя Давида. Зауважте, що Давид говорить Богу про своє бажання знищити ворогів, але просить саме про спасіння для себе. 20-й текст. Бог вислухає і їм той відповість, хто від віку сидить на престолі, бо немає у них перемін, і Бога вони не бояться. Ворог витягнув руки свої проти тих, хто в спокої жили з ним, він зганьбив заповіта свого. Вони не бояться Бога і нічого не хочуть змінювати в себе. Коли зараз читав ці слова, побачив ще один відголосок сучасним реаліям. Заповіт, договір, який був укладений, всі домовленості були скасовані цією зрадою. Дружні зв'язки між людьми, подібно до союзу людей з Богом, вважалися священними в той час. Читаємо далі 22-й текст. Його уста гладенькі, як масло, та сварка у серці його. Від оливи м'якші слова його, та вони, як меч ті, оголені. Уста їх м'якше олії, слова їх ніжніші за оливу. За допомогою цього яскравого поетичного образу Давид характеризує своїх ворогів як лицемірів та брехунів. І водночас це протиставлення самому Давиду, який щирий у своїй молитві, щиро каже Богу про ті речі, які не є правильними, але вони є на серці. Давид не має лицемірства, але щиро виражає свій смуток та злість.
А тут я би хотів закінчити на позитивній ноті, тому прочитаю не по порядку. Спочатку останній вірш, а потім передостанній. 24 текст. А ти їх, Боже мій, поскидаєш до ями погибелі. Люди чинів кривавих і омани, бодай своїх днів вони не дожили навіть до половини, а я покладаю надію на тебе. Яма погибелі, тобто могила. Так Давид вкотре виражає своє бажання, щоб з його ворогами сталося найгірше. Та знову ж таки, це лише вираження своїх почуттів, болю, образи, страждань. Вони природні для кожної людини. Але важливо розуміти, що хоч нам і болить, лише Господь знає, що має статися із нашими кривдниками. Чого б ми не хотіли виразити Богові в молитві, це буде чудовою ідеєю. Та не варто посягати на його місце, лише Господь є суддею. Свого тягара поклади ти на Господа, і Він тебе підтримає, і Він ніколи не дасть захитатися праведному. Тож будьмо такими праведними, які кладуть свого тягара на Бога, що б навколо не відбувалось, а Він нас підтримає і укріпить.